одинадцять років боротьби, яка триває донині. двадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня був пік розстрілів мирних протестувальників на Майдані. Також двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія почала окупацію Кримського півострова. Як вшановували загиблих в Івано-Франківську, розкаже Тетяна Дадак.
вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стали найкривавішими днями у протистоянні українського народу з тодішнім режимом. Силовики застосовували водомети, а снайпери відкрили вогонь по неозброєних протестувальниках. Уберегтися від смертельних поранень майданівці намагалися за допомогою саморобних щитів. Під час масових вбивств на вулицях Києва загинуло понад сто людей. Усі вони увійшли в історію як Небесна Сотня. Серед них івано-франківець Роман Гурик.
До сьогоднішнього часу боротьба триває. Вже не він один, а тисячі хлопців по Україні похованих. Ніяк та гадина не може заспокоїтись. А, дай Боже, щоб якнайшвидше Господь почув наші молитви і вже нарешті це все зупинилось і закінчилось. А вам всім я просто щиро дякую за пам'ять.
Був учасником Революції Гідності та боронив Україну на фронті Павло Василів. Його дружина Любов розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому коханий пішов добровольцем у Нацгвардію, воював у Попасній. У дві тисячі двадцять другому знову взяв до рук зброю та дев'ятого червня загинув на Донеччині.
Мій ранок почався незвично, бо мене розбудив будильник і відігнав омріяний сон, де мій Павло до мене прийшов. І сьогодні це було якось по-особливому. І ви знаєте, я думала, про що це, тому що коли він приходить у сні, то завжди він про щось хоче сказати. І коли я тут сьогодні стояла, то я розумію, що це саме одинадцять років тому цей день став моментом невідвороту. Став моментом, коли він же точно прийняв своє рішення і він знав, де він буде.
У меморіальному сквері традиційно помолилися за усіх полеглих на Майдані та у російсько-українській війні, а до пам'ятників героям поклали квіти та лампадки.
Герої Небесної Сотні – це перші вбиті українці, як на мене, у війні за незалежність української держави. Сьогодні ми будемо вшановувати кожного в особі Романа Гурика, вшановуючи його світлу пам'ять, та інших героїв Небесної Сотні, таких як Сергій Дідич з нашої області, тому що це світлі люди, які хотіли, щоб наша держава розвивалася правильно і рухалася в правильному напрямку.
Так як сьогодні ми маємо повномасштабну війну, то ми прекрасно розуміємо, що саме на Революції Гідності українська нація навчилася згуртовуватися, навчилася разом правильно і вміло боротися.
Віддати шану тим людям, дякуючи яким ми маємо Україну, які зберегли для нас Україну ціною власного життя. Бачимо, які зараз жорстокі події відбуваються на фронті, на передових позиціях. Бачимо, настільки складно виборювати незалежність в такому, здавалося, цивілізованому світі, але на пою, на полі бою наші хлопці, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, вони обороняють наші кордони.
За даними Генпрокуратури, під час Революції Гідності постраждали дві з половиною тисячі людей.